Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії Ігор Мехеда. Вітаю, Ігоре!
Доброго дня.
Дуже раді бачити вас постійним гостем нашої, нашої студії, нашого каналу. Адже дійсно наші підписники, що я ще не раз дивуюся, є свідомими людьми, пишуть дуже багато позитивних відгуків, хороших відгуків, тільки хороші і позитивні, адже, значить, видно, що вони прагнуть до знань і хочуть знати більше і більше. І ви – це те саме та людина, яка може їм ці знання надати. Ігоре, сьогодні б хотілося б поговорити з вами про місця сили. І місця сили саме в Україні. Тому що наш загал знає дуже гарно там Бушу, наприклад, так? Але ж їх просто сила селена. Я навіть знаю, що ви знімали навіть цілі фільми про місця сили в Україні. І деякі місця зараз, так як бібліотека Амазонок, знаходяться на окупованій території, на жаль. Давайте поговоримо сьогодні про це і розкажемо нашим підписникам, де ще можна черпати силу на нашій землі.
Добре. По-перше, Україна – це найбагатша на місця сили країна світу. Найбагатша. Що таке місця сили взагалі? Чому їх так називають? В Європі їх називають іншим терміном – енергетично змінені місця. Тому що вже геофізики провели виміри цих місць і знають, що там, наприклад, частотність електричних та магнітних полів відрізняється від норми. Або більше, або менше. Далі статична електрика утворюється, великої напруги статичні електричні поля. Іноді є і місця, де викривлений гравітаційний вектор. Тобто, наприклад, коли ллємо воду, вона тече не вниз, а угору. Тобто ці місця, їх навіть чисто фізично можна виміряти і довести, що вони не, незвичайні, дійсно незвичайні місця у природі. Для чого такі місця, до чого вони приводять?
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Справа в тому, що якщо брати релігії, то релігії називають їх місцями сили. Чому? Тому що сила – це те, що від, виходить від абсолюту і змінює світ, постійно його творить, творить, переставляє. Тобто те, що ми в індуїзмі ми називаємо богиню Шакті, Пралая, Аді Шакті, тобто велика богиня, вона постійно змінює і будує світ. І саме в цих місцях її сила більш сконцентрована. Це якщо брати філософію релігії. Якщо брати містичні вчення, то це місця, де всі світи, які є, перетинаються. І тому, коли людина опиняється в цьому місці, то усі наші різні елементи психосфери починають працювати як єдине ціле. Ну, якщо брати психологію, то це підсвідомість, надсвідомість і свідомість. Якщо брати там дух, душа і тіло, вони все працюють як єдине щось. І людина може побачити те, що в звичайному стані вона побачити не може. У першу чергу самого себе, свої таланти, свої здібності, хто я такий, навіщо я цьому світу, що я можу зробити, як я можу це зробити, як, як влаштований всесвіт. І на всі ці питання йдуть відповіді. І більшість людей саме за цим приходить на місця сили. Ну і далі місця сили дуже часто це рекреаційні зони, тобто зони, які мають підвищену енергетику, за рахунок чого людина, яка в цьому місці знаходиться, отримує оздоровлення, позбавляється хвороб, стає сильнішою. І саме тому ці місця сили люди відвідують. Раніше про ці місця сили ніхто не звертав на них увагу, бо у двадцятому столітті по всіх країнах світу звичайний туризм е, був так: поплавати на яхті, там щось нове з'їсти з гастрономії місцевих народів, там десь е, потанцювати, ось таке. Ось оцей, оцей був туризм. Все змінилося під час, як почалися пандемії коронавірусу. Під час пандемії люди зрозуміли, що поїхати там десь поспати і потім приїхати, це не цікаво. Треба е, щось для себе взяти. І тому почався тренд, світовий тренд е, по місцях сили. І тому я зробив програму. Програму, вона, до речі, е, отримала від держави підтримку. Ну, поки що інформаційну нас дуже гарно оцінили. Енергетично змінені місця України. Тобто всі місця треба зробити їх каталог і нанести на карти. Це перше. Друге, щоб українці могли приїздити на ці місця і отримувати там ну, якусь духовну підготовку, якесь розширення свідомості. До речі, винахідник, винахідникам саме на місцях сили приходять ідеї нових винаходів. Тобто це на ці місця дуже корисно їздити винахідникам, які, людям, які стартапи, наприклад, розробляють. І там, що цікаве, місця сили знали наші предки від трипільців до е, <clears throat> кельтів і давніх слов'ян.
І скіфи, і всі ці культури будували свої храми поблизу місць сили. Тобто ми приїжджаємо, де, де є трипільський храм, а там, а там десь якесь скіфське святилище, а там і давньослов'янське святилище, а там є якісь кель, кельтські печери, і воно все в одному місці. Тобто всі культури використовували місця сили. І тому ми там іще, і, і там живуть люди, яких звуть люди-охоронці міст, які пам'ятають все про це, про ці місця і намагаються зберегти ці всі легенди і обряди, які на цих місцях робляться. І вони ще й є людьми, які розвивають давні ремесла. Тобто вони виробляють, наприклад, глиняний посуд, не, шиють рушники, вишиванки, вони е, створюють обереги. Тобто це, там ще і ремісництво, причому ще з трипільських часів зберіглося. Вони роблять, починаючи і трипільські фігурки, і давньослов'янські, і різні. Тому ці місця обов'язково знати і відвідувати. Від, від, ті місця, які дуже цікаві. Мало хто, наприклад, знає, що в нас є величезне святилище, яке має назву в народі Монастирище. Воно знаходиться на Кіровоградщині, неподалік від села Завтурова Устинівського району Кіровоградської області. Це давнє святилище. Почали його будувати ще трипільці. Потім які цивілізації з'являлися в тому місці, вони добудовували. Величезне святилище з мегалітичних каменів стоїть посеред степу. Тобто воно розміром з, з невеличку єгипетську піраміду. І <clears throat> біля нього залишки інших культових е, споруд. п'ятнадцять гектарів. Розмір святилища. п'ятнадцять гектарів. Це було святилище Великої Матері. Там стояла з каменів величезна статуя Великої Матері світів, але був, мабуть, якийсь землетрус чи щось було таке стихійне, і вона впала в яр. Але її при бажанні можна відновити, і навіть археологи там місцеві думають, що колись у майбутньому відновити. І в це святилище ще були е, дві фігури, які вберігали вхід туди. Енергетика там дійсно аномальна. В різних місцях святилища різна температура повітря, різний атмосферний тиск. Стоїш на тому святилищі, в тебе закладає вуха, як в літаку, коли він йде на посадку.
Угу.
Чому так, ніхто не може пояснити. Величезна, ну, я думаю, що таких святилищ, як сказав, коли археолог місцевий пан Бабанський дослідив, таких святилищ у світі всього три залишилося. Одно з них в Україні, друге у Криму, третє в Індії. Таких величезних. І це треба зберегти, це треба Весь світ хоче побачити, а медитації там виходять дуже сильні. Там всі люди, які просять вищі сили в чомусь допомогти, <clears throat> причому будь-які вищі сили будь-яких містичних вчень. Там нема, що цих можна просити, цих не можна. Звертаєшся до тої сили, з якою працюєш. І все збувається. Місяць, два, три, все в матеріальному світі збувається.
Пане Ігоре, а чи, тому що, наприклад, є таке популярне місце для ретритів, Буша, чи можна там проводити, чи треба якийсь дозвіл, чи треба самим туди їхати, як краще?
Їхати самим. Справа в тому, що місця сили мають надзвичайну енергетику. Є таке правило, якщо ми більше ніж сорок хвилин знаходимося на місці сили, то природа таку саму силу, як на цьому місці, вкладає в нашу ауру, передає людині. І тому хоча б, хоча б сорок хвилин побути на місці. І тут дуже цікаво, ми пішли в одне місце сили, нам це місце сили щось додало енергетики, друге додало, третє, якщо багато місць сили об'їздити, багато елементів усіх місць сили будуть присутні, і вони складаються в одне ціле, і це ти розумієш Всесвіт як осяяння. От вчора ти нічого не знав, а сьогодні ти сам все знаєш. І тому існує по всьому світу паломництво місцями сили. Тобто місця сили не тільки індивідуально, а є е, через місця сили прокладені так звані паломницькі шляхи, по яких люди ходять, вони прокладені по місцях сили. Коли ти проходиш цей паломницький шлях, відразу з тобою щось стається, людина змінюється, стає е, розумнішою, е, розуміє все і розуміє, як досягти мети, здоровішою і таке інше. У ранньому середньовіччі не було ще університетів, як у пізньому середньовіччі, де можна було навчатися. І університетами були паломницькі шляхи, які проходили часто через кілька країн. І поки людина проходила, вона вивчала мови інших народів, бачила, як там організоване сільське господарство, наука, культура, що вони готують, що вони їдять, як вони е- одягаються. І після того людина, яка пройшла паломницькі шляхи, вона мала освіту і вже знала, що далі робити, як роблять це інші люди. Паломницьких шляхів дуже багато, і вони ж з дуже давніх часів збереглися. Наприклад, той самий шлях, шлях Сантьяго – це ще й християнський шлях, який був побудований за інформацією, підтвердженою іспанськими археологами. Вони там робили розкопки на шляху, тридцять, на шляху тридцять п'ять тисяч років тому.
Хм.
І це проекція нашої галактики, чумацький, чумацький шлях на поверхню Землі. І вважається, що коли тіло проходить цей шлях, то душа пролітає галактику і набирається космічної енергетики. І крім шляху Сантьяго, є ще один шлях через Францію проходить по берегу Луари, є шлях по Близькому Сходу, шлях вогню, шлях води – це зворотній шлях від океану до Піренеїв.
Шляху Сантьяго, і ще є шлях землі, він, він проходить через Італію. А є і індійські шляхи, наприклад, із Делі в Харідвар, із Харідвара через е, столицю Непалу е, до е, священної гори Кайлас. Е, ми також цими шляхами всіми проходимо. По всьому світу є дуже багато е, паломницьких шляхів. Вони, вони всі проходять через міста сили. І вони є проекцією на поверхню землі якихось величезних космічних об'єктів, що ти як пройдеш цей шлях, отримаєш цю силу. І в нас є такий шлях. Це шлях Чорногорою. Чорногірський хребет, сім величезних гір. Це колись був шлях мольфарів.
Угу.
Мольфари йшли від сучасного міста Рахів через всі вершини Чорногорського хребта до Піп Іван Чорногірського. На Піп Івані Чорногірському було багато святилищ, їх залишки залишали, залишилися і до сьогодні. На горі Вухатий Камень і Смотрич також залишилися залишки святилищ, а в самій горі Піп Іван Чорногірський величезна печера. Вона дуже тяжко доступна, але якщо туди пролізти, там можна медитувати на сили Великої Матері, бо вона дуже велика і вона е, справжня темрява. І там можна було просити Велику Матінку і зробити якісь чудеса. І вона й досі є, мало хто знає, що. Е, і е, закінчився цей шлях у сучасному місті Верховин. Е, і ось люди йшли по цьому хребту, і там загадки, якась печера, якийсь водоспад, е, якийсь камінь з якимись е, малюнками на камені. Це все загадки, їх потрібно відгадати. Ти йдеш і відгадуєш. І коли ти дійшов до Піп Івана Чорногірського, ти розумієш всі загадки, відкриваються, і ти вже посвячений, посвячений, який знає, що, коли і як робити, як ту магію ту саму робити. І після того спускалися вже з Піп Івана Чорногірського до е, Верховини, і там був кінець шляху.
Мгм.
Цей шлях був дуже популярний в дохристиянські часи. Е, і зараз, зараз, ну, я хочу його відновити. Ми навіть фільм зняли, е, пройшли по Чорногірському хребту. Повністю фільм є.
І навіть є фільм, да?
Так, е, бо я співпрацюю з, з телеканалами, з багатьма, і, наприклад, з телеканалом Українського товариства філософів, релігієзнавців Wake Up Media. Так ось ми з ними зняли на сьогоднішній день двадцять п'ять документальних фільмів, причому не тільки українською мовою, але й англійською і іншими мовами, щоб нас дивилися за кордоном. І за, сумарно за три роки в нас по всьому світу десь приблизно три мільйони переглядів. І ще є аудіоверсії, подкасти.
Ну,
Подкасти, будьте дуже здивовані, вони дуже популярніші за фільми, слухають в чотири рази більше, ніж переглядів.
М.
Дуже цікаво. Подкасти зараз набирають силу у всьому світі. Ну, наприклад, далекобійник їде, він же не буде дивитися відео, він краще послухає подкаст за кермом, щоб не відволікатися від дороги.
Так, так, так.
Дуже багатьом людям зручніше подкаст. І в тому фільми у формі подкастів. І ми ще будемо знімати, і наші фільми вже отримали, ну, майже у всіх цих фільмах я режисер. І останній, останній фестиваль міжнародний в Кенії, в місті Найробі, фільм, наш фільм отримав, один з наших фільмів, п'яте місце, і я отримав третє місце як режисер. Тобто це дуже велика оцінка. Міжнародний фестиваль сказав, що цей фільм один з найкращих у світі. І ми далі будемо досліджувати, знімати всі місця сили України. Це обов'язково треба зробити, бо, розумієте, нація, щоби стати нацією, має опиратися на свої культурні, е, культурне минуле. Якщо не буде культурного минулого, нації не буде. Це, до речі, сказав Лев Силенко. Лев Силенко, який заснував Рунвіру в Канаді. Я його слова повторив в інтерв'ю канадському радіо. Тобто ми маємо відновити свою історичну культуру, спиратися на неї, тоді буде нація. Це, кажуть, національна ідея, яка ідея така – відновити нашу давню культуру у всіх її проявах. А, до речі, в чому прояви України? Це духовність, це е, якраз, е, як не дивно, магія і езотеричні всі науки. Вони пішли з цієї, з цієї землі.
Пане Ігоре, а які от місця радите ще відвідати от саме ви? От, ну, крім ось шляху на хребті і крім от цього місця, де от сила Великої Матері.
Так, ну, по-перше, Бушу, ви правильно сказали, там на, на, насправді величезний культовий центр був, бо там е, і печери Рахманів в Оксанівці, і е, печери трипільських жерців у е, Слободі Залісівській. І там, е, там є печери самих різних жерців, різних культів. Е, оце все, е, в, оце все від Ямполю до Могилів-Подільського. Це отака ціла місцевість. Там е, ми постійно щось досліджуємо, щось знаходимо, знаходимо, кінця не, не видно. А це, це гори Товтри. Вони, це с, с, місце сили повне. Тобто Товтри починаються де? Починаються у нас у Львівській, Чернівецькій областях, е, заходять у Львівську область, так? Е, далі Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, далі переходять через Молдову йдуть, а далі через Румунію. Це єдиний у світі гори невулканічного походження. Це е, спочатку був великий бар'єрний риф первісного океану Тетіс, а потім великий бар'єрний риф Сарматського моря. Тобто подвійний, ну, один, а зверху ще інший.
Оце товтри. І саме в товтрах по всіх цих областях знаходяться всі містичні моменти. Печери друїдів на Хмельниччині, в Медоборах, печера відлюдника, давнє слов'янське святилище, де Святовита знайшли, гора Богит. Все, все це товтри. От все, що ми знахідки останніх там десяти-двадцяти років археологічні, коли знайшли якісь храми, якісь печери, це все там. І єдиний, єдиний знайдений підземне місце трипільців Вертеба, чи у Тернопільській області, або ще один такий храм, схожий на храм у Буші, в той самий час і на Дольмен, це монастирок. І там завжди енергетика, ну, дуже сильна, а на товтрі високі камені, це біля, біля місця Сатанів і біля місця Звенигородка, там є дальній дольмен, який місцевий дослідник знайшов на вершині товтри високі камені. Там залишився він, і в ньому є отвори, і в астрономічні дати, там рівнодення, сонцестояння, сонце стає точно в цих отворах.
Хм.
Далі, дольмени є на території України, вони на місцях сили, до речі, стоять. Дольмени в Київській області, дольмен є на Товтрі високі камені, дольмен є навіть у підземному місті трипільців в Вертебі. Ніхто не думав, ніхто не думав, що у трипільців є, е, можуть вони робити дольмени, вони робили їх, тільки не на чотирьох ніжках, а на трьох. Трипільський храм – це взагалі дольмен, е, на яких, на який зверху побудована камера. Де в той камері сиділи жерці, спілкувалися з вищим світом. А вівтар був у формі восьмипроменевої зірки. І тобто Карпати Товтри, і по всій Україні є, ну, у Київській області, наприклад, є гора Тотоха, є е, острів Байка на, е, біля Хохітві, на річці Рось, там стоїть давній дольмен, це біля Богуслава. Сам Богуслав е, вважається місцем сили, бо там виходять на поверхню стародавні граніти, а граніти – це найдавніші камені у світі. І там, де вони виходять, вони дають силу. І тому ви побачите, що всі священні місця у різних культур, вони завжди на виході гранітів, а в нас в Україні їх багато. Це Дніпровські пороги, це острів Індра на Дніпрі, це Хортиця, це, наприклад, острів, це в Богуславі. От, до речі, ми казали з вами, цей храм давній, монастиріще, він там граніти, річка Інгул. І дуже, дуже багато. До речі, в Україні багато виходів первісних гранітів на поверхню, що в інших країнах нема. А в нас їх дуже багато. І в них багата історія. І це все рекреаційні зони. В тому ж самому Богуславі є гранітні скелі, серед них маленькі озерця, і вони в, ці, в цих озерцях люди, люди купаються, і після того багато місяців не хворіють. Тобто в нас це все є. Воно забуте, воно занедбане, але його треба відновлювати. Відновлювати. І я думаю, що одне з моментів відродження України – це щоб іноземні туристи, саме духовний туризм за медитаціями, приїжджали на наші місця сили. Вони тоді ж будуть е, вкладати гроші в економіку, їм треба буде готелі, транспорт, харчування е, і інше все. А вони вкладуть великі гроші в економіку. Це економічне відродження, незважаючи вже на духовне. Ми зможемо не тільки свої духовні вчення наполовину втрачені відновити, саме українці, українські наших предків, починаючи від трипільців, але й навчити цим віруванням людей з інших країн світу і знову стати центром е, духовних знань всесвітніх. Ну, саме це, ну, я думаю, що це буде і дуже сильно, дуже багато, тому місця сили нам в цьому допоможуть, і ми працюємо, працюємо, працюємо і будемо далі працювати, як це б не було тяжко.
Пане Ігор, надзвичайно вдячна вам, що приходите до нас в студію, що ділитесь знаннями, якими володієте, а вони, я точно знаю, безмежні. Нашим глядачам хочу сказати, що якщо вам цікаво, щоб я поспілкувалася з паном Ігорем на будь-які теми, пишіть в коментарях, що цікавить саме вас, тому що в мене є бажання наступного разу е, поспілкуватися з вами на тему абсолюту. Я знаю, що саме через нього ви працюєте. Також мені відомо, що е, це от той Бог, який є істинний. Про нього багато говорять, але мало хто знає, що це таке насправді. Тож, якщо вам цікава ця тема, напишіть. І я впевнена, що пан Ігор обов'язково завітає до нас знову в студію і розповість про це. До побачення!
До побачення. Пишіть питання, ми з радістю почитаємо, підготуємо усі відповіді на питання, які у вас є. Дякую.
Саме так. До зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.